Добрий вечір. Мене звати Костянтин. Я співзасновник компанії Nestwood. Саме та людина, хто займалась розробкою ваших там будиночок, іграшок, усіх стульчиків, маленьких холодильничків. Так вже сталося в нашій країні, що я вже 2,5 роки знаходжусь у війську. Хочу вас попросити про невелику послугу. Мій підрозділ, підрозділ Рубак 128, має дуже велику потребу в звичайних генераторах. У нас досить непогане забезпечення саме дронами, тобто дрони не потрібні. Але держава трохи промахується з мілочами, це засобами живлення. Це генератори, EcoFlow всевозможні з швидкими зарядками, старлінки, тобто дрібні хазяйські речі, відносно дрібні для війни, але дуже потрібні у війську. Тому прошу вас долучитись до збору на інверторний генератор. А краще два. Дякую.